Десятирічна відвідувачка центру реабілітації в Кропивницькому Настя Кошкіна у пункті незламності вперше. Прийшли з мамою подивитися, як він облаштований. Її зацікавив стіл для малювання.
Пункт незламності – це те місце, де люди можуть відпочити, набратися сил, зарядити телефони, все, що необхідне для перша допомога, можна сказати. Тут можна, наприклад, спати, тут можна навіть проводити декілька днів.
Звичайно, не доведи Господь при такій ситуації, якщо би був би блекаут, обов'язково б йшли тільки сюди за допомогою.
Організовано 10 спальних місць. В разі потреби можуть діти з матусями чи з батьками тут перепочити, відпочити. Для такого забезпечення тепла встановлена дров'яна піч калориферна. Все з технікою безпеки тут гаразд.
Пункт незламності облаштували в центрі реабілітації для дітей з інвалідністю. Для цього виділили актову залу.
Розрахована 60 осіб, але у разі блекаута, ну, такого загального ми можемо залучити додаткові кімнати ще спальні, де зараз перебувають діти.
Приміщення розділили на зони – спальню, прийому та приготування їжі, дитячий куточок, місця для сидіння. Тут є подовжувачі для зарядки гаджетів, запаси їжі та води, засоби гігієни, паперові рушники.
66 сімей на сьогоднішній день відгукнулося на це, і вони <clears throat> сказали, що вони потребують такого прихистку. А є такі сім'ї, які проживають в приміщеннях, де є і електроопалення, і де електроплити, де вони будуть не в змозі обігріти. І якщо там є такі діти, вони потребують додаткового догляду. Да? Ці діти мають бути обігріті і накормлені.
Центр відвідують 140 дітей. Їх з батьками під час блекауту за потреби підвозитимуть соціальним таксі чи автобусом, який має центр. Ольга Склярук, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.